Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні відео буде розмовним. Трішки вирішила змінити формат, щоб з вами також поспілкуватися на тему стресу і як, можна сказати, зменшити вплив стресу на наше життя. Розкажу, які методи я використовую, які діють на мене, і загалом є і багато інших методів, які використовують інші люди. Отож, почнемо. Хочу сказати про стрес, що ми всі знаємо, ми живемо в такий час, що без стресу не проходить жоден день. В першу чергу стрес відбувається, коли ми читаємо новини, війна, відповідно, ми аналізуємо, і це дуже сильно впливає на нас. Наступне, стреси бувають на роботі, вдома, в сім'ї, будь-де, у будь-якій сфері є певні стреси. Звичайно, вони є великі, є менші, але все-таки вони на нас впливають, і ми маємо навчитися з ними жити і маємо навчитися зменшувати їх вплив на наше, на наш стан, на наше фізичне самопочуття. Отож, залишайтеся зі мною, постараюся ем, поділитися методами, якими я знаю і які конкретно діють на мене.
Ну,
Отже, причини та вплив стресу. Причини ми вже трішки е, почали говорити. В першу чергу це війна, е, це певні життєві ситуації, які нас виводять зі стану е, такого спокою, в принципі, який ми собі е, поставили, адаптували під себе наше життя. І е, що можна помітити? В першу чергу стрес впливає на наше фізичне здоров'я. Ми починаємо про це думати, крутити в голові, починає голова боліти, е, може бути безсоння, може впливати більш на наш фізичний стан, може почати щось давати збій, тобто там шлунок боліти, на серце давати і так далі. Отже, нам потрібно <laughs> ці е, такі причини і наслідки зменшити. Отже, поговоримо про методи, які загалом є. Е, звичайно, я не великий спеціаліст, але те, що я знаю, і те, що, я думаю, і кожен з нас знає, в першу чергу це потрібно прогулятися. Чи це буде парк, чи це буде власне подвір'я, просто вийти на вулицю, посидіти влітку на своїй власній лавці, чи на порозі і хвилин двадцять-тридцять відпочити просто на вулиці, посидіти. Друге, що можна сказати, це е, глибоко подихати. Коли ви відчуваєте ось такий стрес великий, от, наприклад, в якомусь приміщенні ви знаходитесь і у вас якась новина, яка вас е, е, стресанула, скажімо так, в першу чергу подихати глибоко. Е, і, ну, так старатися носом вдих, родом, ротом видих, і е, кілька хвилин, і тоді ви побачите, що ваше ось це серце, яке ту-ту-ту-ту-ту-ту, воно трішки заспокоюється, ем, стабілізується, скажімо так, <laughs> серцебиття і стає легше. Е, і ще, коли ось стрес довготривалий, який впливає на нас довго і негативно, то ми маємо якось облаштувати, ем, спланувати свій день, свій режим, щоб ми могли лягати раніше, виспатися, ем, якийсь певний режим дня, ввести свої якісь хороші, корисні звички, тоді організм стає міцнішим і ми не так реагуємо на ці всі стреси. Ми стаємо всередині фізично сильніші, і наш організм більш бореться із впливом стресу на нас. Також, щоб стабілізувати свій стан, потрібно дотримуватися правильного харчування, а точніше, я б сказала, регулярного і, звичайно, здорового. Ніхто не говорить про те, щоб об'їдатися хот-догами, і тоді ви будете здорові і менше будете стресувати. Звичайно, ні. Має бути більш-менш нормальне харчування, здорове, наскільки це можливо, і тоді, відповідно, буде менше на нас впливати ось цей стрес. Тому що, якщо правильне харчування, організм здоровіший, менше впливу на серце, на мозок буде і так далі, на нашу нервову систему. Також постаратися обмежувати себе, принаймні в такі строгі моменти стресу від інформації, тобто постаратися забрати телефон і не дивитися ні новин, ні хто вам телефонує, відключити звук і так далі. Ті люди, які телефонують, якщо щось важливе, звичайно, вони зможуть вам ес ем ес написати, що важливо вони вважають, а ви, відповідно, прочитаєте і будете розуміти, для вас це важливо чи ні. Ви готові зателефонувати у відповідь людині і поговорити на цю тему, чи коли ви прочитаєте, ви зрозумієте, що ця тема, по-перше, для вас не є важливою, і ви зможете дати відповідь пізніше, якщо ви поважаєте за потрібне дати відповідь. І якщо ви заздалегідь знаєте, що це якась нездорова ситуація, то, відповідно, і не потрібно відповідати. От, тому потрібно ем, В цей час краще присвятити відпочинку, наприклад, прочитати книгу, а телефон положити, відкласти на годину, дві, три, на цілий вечір десь, нехай там полежить, а вранці ви спокійно подивитеся ту інформацію, яку вам потрібна. Ось такі методи загальні. Що хочу сказати до, до методів, які, власне, я використовую. Звичайно, це в таких екстремальних ситуаціях я використовую дихання, і причому поєдную з рахунком. Обов'язково я прораховую, чим більше подихів глибоких і рахунок, тим, відповідно, мені це допомагає. Це такий експрес-метод, який можна використовувати будь-де, в будь-який час, тобто немає обмежень, чи ми на вулиці, чи ми вдома, чи ми в якомусь громадському приміщенні, чи в транспорті. Тобто цей метод такий самий дієвий, ну, напевно, не те, що дієвий, але самий такий, що можна його застосовувати в будь-який час і будь-де. Наступний метод, який я використовую, це прогулянка. Звичайно, якщо погода дозволяє, то ми йдемо гуляти з дитиною і відпочинемо, і прогуляємося, і в голові всі думки зайві розвіються, і залишиться тільки один позитив. Ну, грубо сказано, позитив, ну, принаймні якісь такі основні моменти, які ми з цього всього винесемо. Також дієвий метод в моєму випадку – це відкладання телефону. Неважливо, чи я буду читати книгу, чи не буду читати, відложити телефон, і якщо хтось турбує і ви не хочете розмовляти, і ви розумієте, що немає сенсу розмови, тобто це пуста розмова, то відкладаєте телефон на вечір, відкладаю, приділяю час більш активному з дитиною, граємося, стрибаємо, бігаємо і так далі, розвиваємося, а телефон вранці подивимося і будемо знати, що там дуже цінна та інформація, яка там є, чи все добре і ми обійшлися без тої інформації. Ось такі основні методи, які я використовую. Про здорове харчування, фізичне навантаження я так сильно не можу сказати, що я великий спец в цьому, тому що, звичайно, ви бачите мої відео, де у мене не завжди є здоровий спосіб харчування, тобто У мене таке меню, знаєте, як я кажу, просте, що є, те готую і, і вживаю. Але принаймні намагаюся плюс-мінус триматися здорового харчування. Ось такі методи із особистого досвіду, які я розповіла, я використовую. Буду вдячна за ваш відгук з вашої сторони, що вам допомагає боротися зі стресом. От, і враховуючи те, що а, на сьогоднішній день ось я знімаю, е, в нас сьогодні двадцяті числа лютого, то, е, знаєте, така відчуття, а особливо коли дивлюсь новини і читаю новини, то, ну, буду відверта, трохи стресую. Ну, не трохи, а так відчувається. Ну, я стараюся приземлитися, я це називаю, приземлитися трохи, відкласти все, всі справи по сторонам, і я тут, <laughs> я знаходжусь тут, приземлитися в даний момент, в даній, в даній ситуації, <laughs> там, де ми є. І подумати про буденні справи, які нас оточують, і зайнятися цими буденними справами. Хороша е, штука, відволікає від усього, коли стресуєте і ви знаходитеся вдома, почніть все прибирати. Генеральне прибирання – ось така штука. Отже, закінчуючи відео, хочу сказати, що не існує ідеального методу, який би повністю на сто відсотків позитивно впливав на нас. Але ось ці маленькі такі кроки, які ми робимо для себе, щоб заспокоїтися, щоб менше стресувати, і складається наше життя, ми їх використовуємо і намагаємося стабілізувати свою <laughs> нервову систему. Я вам дякую, що були зі мною, прослухали ось таке відео розмовне. Я поділилася своїми думками, поділилася тими методами, якими я використовую, і буду вдячна вам, якщо ви напишете в коментарях, дасте зворотній відгук, які методи ви використовуєте, які на вас позитивно впливають, діють в позитивному руслі. І буде цікаво з вами на цю тему поспілкуватися. Тому запрошую в коментарі і, звичайно, ставте вподобайку. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, ставте дзвіночок з усіма повідомленнями від мене відмічайте, і тоді будете знати, коли виходить нове відео моє і коли який допис. Ну, а на цьому я буду завершувати. Кажу вам дякую і до побачення. Гарного дня, гарної ночі, якщо ви дивитесь вночі. Всього вам найкращого!